Секретар Ради нацбезпеки та оборони України Олексій Данілов заявив, що без реальної оцінки ситуації в Україні Росією переговори про якийсь там мир неможливі.
Да вообще не должно быть нацистского украинского государства. Нам же Столтенберг так сказал, что тогда и в НАТО будет некому входить.
Огласите весь список, пожалуйста.
Немає ніяких реалій, в яких існують так звані нові території у складі Ерефії. Кремлеспікерам час вийти із стану інформаційної маячні. Реалії Ерефії – це ганьба, поразка та її розвал, написав Данілов. Також він додав, що нині переговори з Росією про мир неможливі. Без врахування цих реалій ніякий так званий мирний план не відбудеться. Справа в тому, що спілкування з інопланетними пришельцями призводить до прикрого випадіння із реальності, додав Данілов. Нагадаємо, що чорний рот президента Ерефії Пєсков заявив, у Кремлі вважають, що мирний план має врахувати окупацію Росією чотирьох областей України, а саме Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької, в їх адміністративних межах. Цей недоумок забув, що ні Запоріжжя, ні Херсон не перебувають під окупацією. Ну а скоро настане черга Луганська та Донецька.
Що ви думаєте про це?
Ну, це ж ультимативні форми. Вони прекрасно знають, що Україна вимагає відновлення повної територіальної цілісності, а потім про решта можемо говорити, про форми компенсації, про періоди і все інше. Тому вони це прекрасно знають, але вони ж підлі, тому їм треба експлуатувати тему переговорів, тому що російське населення стомилося від війни, і вони тепер перекладають з хворої голови на здорову свої якісь страхи. Але ж вони прекрасно знають, що їм треба забратися з території України і домовитися про виплати. Але ж сам Путін затягнув ситуацію до такого стану, що зараз, по-перше, Україна не погодиться просто на відновлення територіальної цілісності і репарації. Нам тепер треба більше. Нам тепер треба забрати свої художні цінності і культурні цінності, які викрадені з території України протягом 300 років. Нам треба розуміти, що Чорне море повинно бути демілітаризоване. Нам потрібна велика зона, кілометрів 300 демілітаризована на кордоні України і Росії. Ну а інші партнери України по цій боротьбі можуть вважати, що Росія в нинішньому вигляді просто існувати не повинна, наприклад. Вона повинна бути або конфедерацією. Тим більше Путін, який збережеться у владі, це взагалі, по-моєму, безкомпромісно об'єднуюча ідея, тому що будь-які переговори можуть початися тільки без Путіна. Ну, взагалі, Пригожин і Кадиров – це чиста гібійська розводка. Путін її експлуатував давно, тому що путінські такі, ну, тихі аналітики завжди прокачували тему, що якщо не Путін, то Тобто не наполягайте на більше ніж двох термінах Путіна, бо якщо не Путін, то Росія взагалі здичавіє. І так от Росія то дичавіти по факту почала після двох термінів Путіна, а не під час терміну. Тобто, по суті, концентрація влади більше ніж на два терміни і призвела до здичавіння Росії. Сам Путін її спровокував на це здичавіння, і він вирощував цю дикість. Потім він повернувся, тільки дикість, як паста з тюбіка, не повернулася в тюбік, чи як фарш не повернулася в живого баранчика.
Я думаю, що Путін раніше здичавів.
Я хотів сказати. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, слухаємо вас, да, будь ласка.
Путін ці свої імперські заяви почав висловлювати, пам'ятаєте, з промови на Мюнхенській безпековій конференції. Якщо не помиляюсь, це
Восьмий.
Восьмий.
2003 рік чи щось таке приблизно, так?
Восьмий, восьмий.
А, чи восьмий, тобто це ще під час перших двох термінів він вже бачив переділ світу.
Ну,
Тому тут він сам потвора, і такі ж самі потвори можуть після нього бути.
насправді заяви Путіна це не зовсім те. Треба було дивитися по тональності російського телебачення, коли вони почали створювати образ позитивного НКВДшника і тому подібне, і почалась мілітаризація російського телебачення. Путін уже через 5 років після цієї мілітаризації з'явився в Мюнхені і зробив цю промову свою мюнхенську.
От з Новим роком в Якутії, оскільки йде спеціальна воєнна операція і грошей ні на що нема, але є оці, значить, коров'ячі ліпьошки. От з цих коров'ячих ліпьошках і робиться свято. Давайте подивимось.
Придумав.
Оце, щоб у вас не було сумніву, це зроблено от з цього коров'ячого лайна. Це взагалі така стара традиція, ви знаєте, багато чого з нього робили. І от зараз зробили, і мені здається, це достойна зустріч Нового року.
Друзі, а я на тижні в телеграм-каналі прочитала, що на Росії з'явився танк, здається, який може стріляти.
Бо,
Це якийсь інженер із Пітера придумав, щоб солдати, танкісти, які в танку довгий час проводять, що, мовляв, вони своїми екскрементами заповнювали снаряди, і цей снаряд стріляє по ворогу, мовляв, і залякує його вибухом цього лайна. І це от така у них зброя.
як говорил Остап Бендер, живая идея. Дуже хороша ідея.
Пане Володимире, ми почали з Мішлена,
Все, пане Цибулько, 15
Ну я
а
секунд.
вам скажу, що
закінчили ось таким.
15 секунд.
так. По-перше, у кого яка армія, у того такі тварини на службі. А по-друге, навіть, ну, ще трохи й доведеться проти ісламських батальйонів, бо там Башкортостан, Татарстан підготував нібито національні батальйони для війни в Україні, доведеться снаряди начиняти свининою.
Одеса продовжує позбавлятися символів Російської імперії. Вночі 29 грудня демонтували скульптурну композицію засновникам Одеси, більш відомо як пам'ятник Катерині II. Спочатку прибрали дерев'яну огорожу, а потім за допомогою крану демонтували постамент. Скульптуру переселили до місцевого художнього музею. На місці російської імператриці встановили прапор України. Нагадаю, за демонтаж пам'ятника наприкінці листопада проголосували депутати Одеської міської ради. Щоправда, цьому передували громадські слухання, інтернет-опитування, а також чисельні акції одеських активістів.
Місцева влада, по-перше, не мала іншого вибору, як це зробити. По-друге, звісно, ми вважаємо, що наші кроки і наші акції привертання уваги зробили свою роль.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.